Меблі Оскар Плюс – місце, де насправді з'являється велике бажання оновити свій інтер'єр. Це про любов та турботу, про затишок та комфорт. Меблі Оскар Плюс знаходиться за адресою вулиця Незалежності, шістдесят три. Працюємо щодня без перерв та вихідних з восьмої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль. Широкий вибір меблів на різний смак, постійні акції, а також можливість оформити розсрочку. Завітавши до нас, ви обов'язково знайдете новинку, яку не бачили раніше, адже вітрина оновлюється дуже часто. Є можливість порадувати рідних та близьких, подарувавши сертифікат. Меблі по каталогу під замовлення не проблема, підбираємо необхідний для вас варіант. Кухні також наборні по відповідному розміру. Привілегій достатньо, вам залишається тільки прийти або зателефонувати. І нехай у вашому домі завжди живе любов.